Василь Стефаник. Ангел. Стара Тимчиха грілася на приспі проти сонця. Поперед ворота проходили люди, і ніхто з бабою слова не заговорив. Слава Ісу! Навіки слава! Лиш тільки бесіди й розмови. Старого лиш озми та закопай, шкода тої линської страви, що з'їсть, та того кута печі, що залежить. Всім великий у очах, ніхто слова не заговорить, чи біси, чи чорти, таки не варт старому жити, та й решта. Прийшли їй на гадку слова старого Тимка. То, стара, так є, що моя голова напереді, а твоя зараз за моєв. А як мої не стане, то твоя ніц не вартує. Лиш аби з мене одного дня поховала, а другого ти вже не газдиня. Маєш сидіти, як у комірне у своїй хаті. Гей, старий, старий, то-то снілішив, як коли би утік від слюбу. Був єс плохий, куда м ті покрутила, туда подавав єси. Але все я із-за твоєї голови була газдиня. Булам та й булам. Смутно бабі Тимчисі було, хоч сонце, як рідна мама, розгрівало старі кості. То ти гадаєш, старий, що хтось за тебе нагадує? Якби мене не було, та й би ніхто і не гавкнув за тобою. Ой, сьогодні діти, такі діти, що ж у п'єтах постиває. Але ж дурний бігмес, дурний. Було б понабирати банків та векслів, та добре поїдати та попивати, та жити по-панськи. А то запобігали м обоє, яєчка жилували на яєшницю, а сьогодні обіду за тебе ніхто не зробить. Баба Тимчиха закрила лице долонями та й шепотіла до старого Тимка. Коби-с, мамо, відшолопала послідній феник, то би обідець був. А як не зможеш підвестися, то здихай на барабулі. Ніби діти купили би тобі яблучко або булочку, то гди би з'їла. Встала з приспи та пішла подивитися до курей. То в старого бігми такий розум, як у дитини, таким понаплітала, що встид перед сонцем світим. Вони, сараки, мають свої діти та мусять за них дбати, а ти, стара, мовчи та дихай. Недурно якийсь вигадав, що в старого дитинячий розум. За цим словом Тимчиха увійшла до великої хати. Розімкнула свою скриню і вибирала одежу. Придивлялася, чи не сплісніла, або чи міль не наплодилася. Все ще нашого старання нитки діточої нема. Всем собі налагодила до смерті.
Як старий умер, то лиш дощок на деревище купила. Ей, де, коби й мені так файно ховали. Були люди, та було і для людей. Вже ж ті старий поховала, як газду. Ніхто не писнув, аби-м чогось жалувала. Виймала червоні чоботи. Лиш раз у бувані. Небіжчик вже перед смертю був на ярмарку та й купив. На, каже Насте, аби ж мала на смерть. Хто знає, як ті діти муть щинувати. Все ліпше мати своє, аби мала поредній чобіт на нозі. Бо то Бог знає, чи я вперед умру, ци ти. Баба заплакала. Не журіться, дітоньки, я вам кошту не нароблю. Ще й вам лишу. Мене старий добре постарав. Коби так усіх, лиш не дайте бабі без свічки умерти. Я так коло старого страждувала ночами, що лиш один Бог знає. Але таки не вмер без свічки. На споді скрині найшла баба вузлик із грішми. Взяла в руки і сіла на землі, аби рахувати. Ой, діти, діти, то там всім вас набавила та напістувала. Бувало, біжу з міста на голову, а все мені на гадці, що вони там діють самі у хаті. Добігаю до ліса, вони йдуть проти мене, ледве земле в котеси. Підо мною аж ноги дрожуть, аби борше додому, а вони зіпруть та й мус сідати та роздавати дарунки. Понабирають та й далі. Лиш небіжка доця зо мною ішла, а бухарі полетіли, як вітер. Обличчя бабине подобріло і прояснилося. Глянула на образи. Там був голий ангел, що тримав у товстих руках дві червоні рожі. Ой ти, гулаку, все ще смієшся з старої баби, а як баба постарілися, а ти все молоденький, все бабі хату звеселяєш. Ой, дитинко Божа, минув вік, як у батіг траснув. Баба сперлася обома руками на землю та й нагадала давні часи. Ще Юрчика віддай на світі не було, як я його купила. Якийсь панок поначіплював на підсінню таких образів, що на фіру не забрав би. Людей таких обзираю багато, як на ярмарку. Якась там була така люта звір змальована, що в казці би не склав, а якісь царі такі страшні, московські та турецькі, та всякого дива. Межи ними був ангелик, та й я його купила. То так він приязно дивився, та так ружі кожному наставляв, лиш бери. Де-де, то вже вік минув відтогди. Бувало, зимовими вечорами, то понороблею з паперу голубів, головки позолотю, крильця посріблю, та як приберу його у ті голубчики, то він як коли би з ними грався. Тимчиха забула гроші рахувати, розгадуючи.
Тримала їх у жмені й далеко угадками летіла. Ой, розумремоси, небоже, мене вже давно не буде, а ти все меш хату веселити. Хоть кілько буде знаку по бабі, що жила.